Вітаю всіх на моєму каналі. Вперше за довгий час я записую не шортс. Сьогодні я покажу вам повний процес запуску української гри Venom Codename Outbreak у операційній системі Linux, а точніше в Kubuntu двадцять чотири нуль чотири. Але запуск цієї гри пройшов не без проблем, і в цьому відео я покажу вам, як в моєму випадку вдалося їх подолати. Почнемо з того, що придбати гру можна виключно в магазині gog. Власне, тільки в ньому є багато старих ігор. Для запуску ігор з gog та Epic Games Store у Linux є програма Heroic Games Launcher. Безкоштовна та відкрита, скачується з офіційного ресурсу. Сайт програми переводить нас на сторінку GitHub, звідки ми і завантажуємо останню версію програми. Завантажуємо той файл, який відповідає нашій операційній системі. В нашому випадку це файл deb. Ось тут бачимо завантажений файл встановлення. Відкриваємо термінал і прописуємо ось таку команду. В мене вже все встановлено, тому нічого не відбудеться. А у вас виконається встановлення програми. Після встановлення варто залогінитись у облікові записи магазинів. Далі треба встановити Proton. В мене він вже встановлений, тож покажу встановлення на прикладі Wine. Все встановлюється однією кнопкою. Дуже просто. Тепер встановлюємо саму гру. Процес аналогічний встановленню у Windows. Єдине, можна вказати версію Proton чи Wine, з яким буде працювати гра. А от і перший запуск. Він довгий, бо встановлюються потрібні бібліотеки gog та DirectX. Нарешті запускається гра. І ми отримуємо помилку. Закриваємо це вікно і бачимо ще й текстовий лог з деталями помилки. В інтернеті багато ресурсів з різними порадами, але я зміг виправити помилку доволі просто. За допомогою іконки справа згори відкриваємо налаштування гри і тиснемо кнопку «Запустити екзе на префіксі». Відкриється меню, в якому ми маємо обрати файл config крапка exe. Відкривається конфігуратор гри. Тиснемо кнопку «Налаштування відео». Обираємо останній зі списку відеорежим і перевіряємо, аби глибина Z-буфера була виставлена у тридцять два. Зберігаємо. А отут біда. Програма підвисає і закрити її виходить лише через меню Alt-Tab, хоча й воно іноді підвисає. Тут вже нічого не поробиш.
Але все зберіглось. Знову запускаємо гру і граємо без проблем. Далі буде трохи ігроладу без моїх коментарів.
Weather station The Northern Wind was set up in the year two thousand five. No emergency situations have been registered in the sector so far.
Able to take you out of there quick. Count on your skill since you're professionals, damn it. Good luck, I'm sure you'll need it.
Everyone is infected with those ghastly.
Take up arms!
Damn, look at that! What's that thing on his neck? Guys, watch out. This zone is guarded by Marines and cops sent here a couple of days ago. Keep your eyes open. New target in sight.
Дуже дякую за перегляд. Прошу поставити вподобайку та залишити коментар. Якщо цікавий такий контент, підпишіться. Сподіваюсь, скоро побачимось на цьому каналі.